Вітаю, тільці! Це ваш таропрогноз на наступний тиждень з 10 по 16 лютого. І так, тільці, дивимося, що у вас буде відбуватись на наступному тижні. Розклад загальний, не особистий. Кому потрібен особистий, звертаєтеся в Дірект. Дивимося, що вас буде очікувати на наступному тижні. Витягнемо 7 карт по одній карті на кожен день. І так, тільці, понеділок. Карта Ієрофанта. Ваша карта буде говорити про те, що ви в своїй стихії, можливо, ви йдете кудись навчатися, можливо, кооперуєтеся з якоюсь людиною, яку ви переймаєте досвід. Тобто ви приходите на нову роботу, там є людина, яка вам передає свій досвід, людина йде на пенсію, і вона вам може розказати, як працювати на цій фірмі, як будувати стосунки, як зробити так, щоб вам було комфортно. Ієрофант дуже часто нам говорить про традиційність, можливо, у когось родини, хрестини, якісь отакі свята церковні, будемо так казати, традиційні, які мають бути, наприклад, в кожній родині, хто ж читає це за свою традицію. Взагалі день такий спокійний, отакий духовний, і от карта така навчання. Тобто ви, можливо, будете з понеділка навчатися. Вівторок. Вісім жезлів буде говорити нам про те, що події будуть розвиватися у вас швидко. Швидко. Ви, наприклад, не очікували, що ця справа зрухається з місця, а от вівторок вона прям як блискавка почне все розвиватися. Ви очікували якогось дзвінка, ви очікували якусь смс, і вівторок ви її отримуєте і рухається все з блискавичною швидкістю. Карта дуже часто нам говорить про сексуальні стосунки, то майте на увазі, що от вівторок може бути така сексуальна активність у тих пар, у кого вона є. Середа. Карта імператора, також старший аркан, буде говорити нам про стабільність, про спокійний день, про те, що ви, наприклад, прописуєте якийсь план, закладаєте фундамент, знаходите людину для того, щоб працювати в тому напрямку, куди ви хочете. Карта нам буде говорити, що якщо ви закладаєте план, це буде не так швидко, як ви того хочете, але це буде надійно і стабільно. Наприклад, ви розпочинаєте Будівництво, там ваша фірма, будинок не виросте за день-два, але це дасть вам хороші кошти по закінченню вашої справи. Карта дуже часто нам показує на батька. Майте на увазі, можливо, вам потрібна буде якась допомога, можливо, йому потрібна буде ваша допомога. В середу можлива така взаємодія. Четвер. Карта закоханих. Третій старший аркан тільці. Тиждень для вас буде важливий. Карта нам говорить про вибір. Майте на увазі, що після цього вибору однозначно ваше життя зміниться, тому що вибір ви маєте зробити серцем. Ви не слухаєте нікого, ні маму, ні тата, ні колегу, ні свого начальника, ні друзів, ні нікого. А іменно ви робите вибір, як вам підказує ваше серце. Карта може нам ще говорити про партнерство, партнерство на роботі, партнерство в якихось ваших взагалі стосунках, де взагалі може бути партнер. Ви налагоджуєте стосунки гармонійно, знаходите підхід до кожної людини. Карта буде говорити про те, що ви співпрацюєте, знаходите якихось компаньйонів, тобто дуже гармонійна і така, знаєте, компанійська карта, будемо так казати. Ви зможете знайти підхід до тих людей, які будуть присутні у вас сьогодні. П'ятниця. Карта повішано і знов старший аркан. Зупинка, стагнація, зупинка якихось справ. Можливо, у вас просто буде вихідний і вам не захочеться нічого робити. Можливо, так складуться обставини, що ви вимушені побути, наприклад, вдома. Якщо це буде стосуватися роботи, ніяких змін в цей день не буде. Якщо ви очікуєте якийсь товар, він не приїде. Якщо ви очікуєте перерахування коштів, його не буде. Тобто п'ятниця – день зупинки, і, можливо, ви навіть побачите якийсь в цьому позитив, якась зміна ситуації, яку ви не бачили до цього часу. Субота. Карта дьявола. Ви дивіться, скільки я вам тягну старших арканів. Карта дьявола нам говорить про спокуси, про, можливо, якісь люди, які будуть спокушати вас. Майте на увазі, що в суботу захочеться якихось таких дій, які можуть нашкодити вашому здоров'ю, вашій репутації, вашому імені. Тому що дьявол завжди... У нас є біле і темне, дьявол витягує з нас темне, те, яке ми хочемо в собі завжди придавити. Якщо ми говоримо про те, що, наприклад, це не стосується вас, це буде говорити про те, що, можливо, якась людина буде пробувати вами маніпулювати, буде пробувати вас витягнути на якісь деструктивні розмови, щось буде вас провокувати. Дьявол дуже часто нам показує гроші, от гроші неправильні, можливо, ви захочете пограти якусь гру на гроші, тобто все, що Що ви от хочете в собі там подавити, що вас от спокушає, в суботу воно буде вас провокувати. Неділя. Король кубків нам говорить про чоловіка, рак, риба або скорпіон. Якщо це ваш чоловік, я зараз говорю про дівчат, це буде говорити, що зверніть на нього увагу. Можливо, і він захоче вашої уваги, або ж він буде проявляти до вас свою романтизм, емоцію, кохання, тому що король кубків у нас такий емоційний чоловік. Якщо ні, це можете бути ви в таких енергіях, такої любові, кохання, тобто захочеться подарувати от свою любов всім і вся, і котикам, і собачкам, і чоловікові, і дітям, і всім на світі. Енергія така позитивна, приємна, тому чому б і ні. Ну, ще ця карта нам може говорити про таку повишену емоційність, тобто плаксивість, якусь от таку емоційну напруженість, то цього робити, звичайно, не варто. І дивимось пораду для вас на тиждень для тільців. Десятка кубків. Мега позитивна карта. Проведіть її з сім'єю, получіть якесь максимальне задоволення, присвятіть увагу своїй сім'ї. Десятка кубків у нас говорить про емоцій вже більше бути не може. То тоді будемо говорити все ж таки з приємних отаких емоційних моментів. Значить, таки хоче ваш чоловік, щоб ви проявили оцю емоційність, романтизм, якусь таку м'якість. Сім'я, діти, кохання, взаєморозуміння, все по цій карті. І десятка кубків нам рекомендує цього тижня оце все проявити. І так, тільці, це ваш таропрогноз на наступний тиждень. Бажаю, щоб він програвся в позитивному ключі. Більше інформації на моїй сторінці. Підписуйтесь і до зустрічі!